Але за це все отримують кошти просто конкретна <laughs> політична сила, пов'язана з мером міста. Так, наша влада, вона так і є, корупціонери, ідіоти, але інтерес має от в тому, щоб тут от цей котлован стояв і тут не було музею хрещення, в цьому інтерес має безпосередньо Володимир Путін. Я бачу, що просто цей проєкт заморозили після того, як я тричі відповіла ні на от цю пропозицію купити мене як громадського діяча.
Журналісти і громадські активісти в Україні за свою діяльність ті зазнають інформаційних атак, посадок та навіть фізичних розправ. Ці два покликання поєднала у собі Аннабелла Моріна, одна з визначних активісток Києва. Завдяки ній на мапу метро замість Петрівки повернулась назва Почайна. Давню річку, у якій насправді Володимир Великий хрестив Русь, Аннабелла Моріна повертає і цілком фізично. Багато хто міг почути про Моріну під час її голодування в знак протесту проти забудови Поштової площі торговим центром. За свою позицію Моріна зазнавала шантажу, інформаційних атак, а також блокування її проєктів. Та насправді за переслідуваннями Аннабелли Моріної можуть стояти геть не корупційні мотиви. Отже, чому в Києві блокують активістів та відновлення історичних об'єктів? А також до чого тут Путін і його новий Херсонес? Це Поштова площа, локація, яка нині дуже популярна серед молоді та туристів у Києві. Поштова є важливим історичним об'єктом для України, пояснює Моріна, адже під час робіт будівельники знайшли у ґрунті сліди поселення часів Київської Русі. Саме тут, де стародавня річка Почайна витікала у Дніпро, Володимир Великий хрестив Русь.
Ви бачите, отут от поруч зі мною лінія фунікулеру. Да? Е, коли Володимир повернувся, він наказав звергнути ідолів, які стояли отам, де у нас Міністерство закордонних справ. І цих ідолів тягли по Боричеву узвозу, це згідно повісті временних літ, і це у нас лінія фунікулеру. І ця лінія фунікулеру, вона продовжується, от просто от протягніть, і вона отам от продовжується за моєю спиною, отам, де зараз розкопки. Ця вулиця тягнеться туди вниз. Да? І от в цій місцевості тут Почайна поєднувалася з Дніпром і формувала гавань. Сюди саме спускалися кияни, коли Володимир після повернення ідолів позвав їх на річку Почайну хреститися.
Під площею вирили котлован під торгівельний центр, який наразі перебуває в аварійному стані. У будь-який момент під Поштовою площею може відбутися зсув ґрунтів і підтоплення. Наразі влада намагається її врятувати. Власне, проти будівництва цього Т Р Ц і боролась Моріна.
Коли Київрада Проголосувала у другому читанні, не проголосувала у другому читанні те наше рішення, яке ми вже вважали народним, так, а проголосувала інше. Ми тут знесли паркан, поставили наметове містечко, відкрили доступ до археологічних розкопок, а я була на такому, ну от, надриві емоційному, що коли вони проголосували в Київраді інше рішення, я публічно об'явила голодування. І я жила тут, в цьому наметовому містечку, п'ятнадцять діб і голодувала. Ну, тобто пила тільки воду. Тут і депутати постійно були. І все це призвело к тому, що ми, ну, на е, Верховна Рада прийняла постанову про заборону будівництва тут торгівельного центру і надання статусу пам'ятки національного значення.
Але схоже, що мер Києва Кличко не розділяв думку активістів щодо важливості Поштової площі. Як розповідає Моріна, той особисто намагався закрити її рота, коли вона розповідала про Поштову.
І от ми зустрілися з Віталієм Володимировичем, нас притиснули біля ліфту. Всі стоять, йому щось говорять, а я йому така, там же місце хрещення, місце хрещення. І він не витримав, і він зажав мені рот е, рукою.
Та все-таки своїм особистим проєктом Аннабелла Моріна вважає порятунок річки Почайної. Це стародавня річка, яка після радянської забудови Оболоні втратила свій первісний вигляд. Ба більше, недбалість влади призвела до того, що кияни просто про неї забули і почали принизливо називати її річкою Вонючкою. Та у дві тисячі п'ятнадцятому році річку і взагалі могли знищити, заривши її під землю заради нового Т Р Ц. Тоді ж Моріна і почала займатися порятунком Почайної від забудови.
Воно почалось з того, що е, залишки річки Почайни, там, де вона саме річка, її збиралися закатати під магістраль. Да, от вона була потрібна там для проїзду до нового торгівельного центру Вагіфа Алієва. Тобто, коли я почала займатися Почайною, то це про неї взагалі, взагалі було майже нічого не відомо. Можна було загуглити і прочитати, що це річка, яка зникла в Києві. А дехто навіть казав, що взагалі це, ну, якась казкова річка, а її не було. Розумієте? І от мене це дуже тоді торкнуло, тому що, ну, як це? От вона є, Вона має величезне значення. Почайна – це річка, в якій хрестили киян і хрестили тут. От чому Поштова площа? Тому що тут Почайна поєднувалася з Дніпром, тут було її гирло за ті часи. Але е, ця річка до хрещення, вона казкова, вона, ну, пов'язана з життям наших пращурів, та? Але кажуть, що її просто немає. Ну як немає? Та? От мене просто збентежила от взагалі ситуація, коли ми втрачаємо свою пам'ять.
Заради порятунку обох об'єктів від забудови Моріна з однодумцями регулярно проводила акції протесту, вривалася в залу ка ем де а та намагалася лобіювати свої ідеї в особистих спілкуваннях із депутатами. І щодо річки Почайної це спрацювало. Спочатку назву повернули на мапу метро, а згодом суспільний інтерес киян допоміг і фізично відновлювати річку. Роботами займалась фірма «Княжна Либідь», із керівництвом якої КиївВлада спілкувалась особисто в рамках сюжету про озеро Синє. Проте відновлення різко припинилося весною, а пізніше компанія зосередилась на роботах саме на озері Синьому.
Взагалі, ну, це історія <laughs> про одні перешкоди, перешкода на перешкоді, і нарешті цих перешкод стало дуже багато, і все це призвело до якогось блокування цих проєктів.
Як пояснює Моріна, це сталося після її власного розслідування щодо соратника мера Кличка Юрія Зозулі та проєкту «Х-парк» у Києві.
Я тоді проводила розслідування по незаконній забудові острову Муромець. Ну, я його почала ще з двадцять другого року робити, але були нові факти, дані, і я їх збиралася публікувати. І на мене почали виходити різні люди і казати, що Аню, е, ну ти ж не киянка, е, я мешкаю зараз з мамою, яку з Харкова забрала, вона хвора і взагалі напівлежача, да, і я знімаю квартиру, і десь там е, ну, підпрацьовую ж, редактурою текстів, да, ну що тобі ж і при цьому громадська діяльність, от стільки років, ну давай, от, щоб з тобою було все нормально, е, в тебе з'явиться квартира, е, оце вся діяльність Почайною, ти будеш офіційним менеджером цього проєкту на рівні ка ем де а, в тебе будуть важелі якісь. От. Ну просто забудь <laughs> про той, отой от Муромець. Все, все одно там нічого не буде, вони не понесуть покарання за те, що вони там зробили, а вони забудували просто, просто забудували рекреаційну зону е, і використовують її для ресторанів, барів, готелів під виглядом спортивного парку і будь-яких виплат у бюджет міста. Тобто, якщо б це була оренда за всі ці споруди, при тому, що незаконно побудовані, ну, Ну, якщо б місто від цього щось отримало, можна було б хоч якось зрозуміти. Але за це все отримують кошти просто конкретна <laughs> політична сила, пов'язана з мером міста. Так, або сам мер міста. Я тричі їм відмовила. Ну, от просто тричі відмовила. І я думаю, ну от абсолютно серйозно, я знаю, що були виділені кошти на ці роботи, і що вони були дуже різко припинені. Я розумію, що це взагалі, ну, немає такої практики. В принципі, отак от швидко їхати з цієї ділянки.
Та блокуванням проєктів Моріної все не обмежується. Громадська діячка розповіла КиївВладі про замовний матеріал, який мав на меті дискредитувати її під час відновлення річки Почайної. Таким чином, за свою діяльність активістка зазнавала інформаційні атаки і спробу підкупити її. А після відмови всі будівельні роботи на Почайній раптом припинились.
Всяка чернуха, замовні матеріали на мене, на мої проєкти, які для мене надважливі. Да? Зокрема, у двадцять другому році було зняте таке відео, замовник там, отой самий парк Муромець, да? Бізнесмен, пов'язаний із Кличком, його радник, знімав його помічник, в якому розповідається, що нібито я не ту Почайну відроджую, і взагалі це якийсь гівноканал, який вирили для того, щоб фекалії справляти, і що взагалі я на Путіна працюю, тому я Почайну не там відроджую.
Це місце з деякого часу е, назвали е, таким історичним місцем, як річка Почайна. Скажу, що це не річка Почайна, це афера, це історична афера взагалі тисячоліття. Е, міняти історич, нашу історію, історію України, назви наших місць, е, наших е, історичних річок, назв міст е, любить Путін та Росія. Але окрім них це люблять робити деякі так звані активісти. Ця канава е, не, не є якоюсь річкою, вона взагалі є вирита е, вручну, так як не було, е, по суті, не туалетів, нічого, вони оцю канаву всю вирили е, вручну, для того, щоб тут, е, вибачте, стикалося лайно.
Для ком'юніті столичних активістів подібні інформаційні атаки не є чимось новим. Аннабелла Моріна згадала кейс колишнього лідера руху за збереження екопарку Осокорки Максима Стравинського, який, на жаль, помер від раку. Також Моріна поділилась, хто, на її думку, віддає накази на фізичні розправи із активістами у Києві.
Взагалі, оце от хаяння активістів, особливо екоактивістів, це в нас такий мейнстрім. Якщо пам'ятаєте, дуже гучна історія от з екопарком Осокорки.
Максим Стравинський, який був ідеологом екопарку, він загинув. Я вважаю, що він загинув. Він помер від раку в двадцять першому році восени. Але цей рак в нього, він просто був такий несподіваний, так швидко виріс там до четвертої стадії, що ми розуміємо, що це не могло просто отак от статися з нічого. А на них лили дуже велику багнюку. Да? Ну, я не бачила таких випадків, щоб саме київська влада комусь била лице. Забудовники так. От, наприклад, там столиця груп наймає тітушок. Так, ми знаємо, інші забудовники наймають тітушок, і там можуть бути моменти. Да, там можуть битись, але, ну, там, ні, ну, просто київська влада ні.
Всі перелічені кейси стосуються потенційної забудови торгівельними центрами чи житловими комплексами. Та чи насправді вся справа лише у матеріальних мотивах? Моріна впевнена, що ні. На думку громадської активістки, безпосередньо Володимир Путін заважає українцям згадати та зберігати власну історію.
В девятом веке у нас на, на наших территориях зарождался, зарождалась российская государственность. Сначала в Новгороде, потом в Киеве.
Ще до цього літа я думала, що е, от блокується поштовий, блокується Почайна, яку ви побачите, тому що в нас влада, ну, трохи тупа і десь корупційна. Так, наша влада, вона так і є, корупціонери, ідіоти, але інтерес має от в тому, щоб тут от цей котлован стояв і тут не було музею хрещення, в цьому інтерес має безпосередньо Володимир Путін.
Така гіпотеза геть не теорія змови. І щоб це довести, Аннабелла Моріна приводить до прикладу юридичні факти, а саме імена людей, які й хотіли побудувати торгівельний центр на Поштовій площі, тим самим знищивши доступ до археологічних знахідок часів Русі.
Бенефіціари цієї справи, розумієте, це, по-перше, Андрій Кравець, який відомий як завідуючий справами при адміністрації президента Віктора Януковича. Так, він має прямий зв'язок до Ригів. Так? Ще інші бенефіціари – це сім'я Мамоянів, в яких було три брата. Зараз на одного стало менше, тому що Сергій Мамоян нещодавно загинув в Д П Т в Одеській області, наскільки я пам'ятаю. А він був депутатом Київради, ну, вже в новому скликанні. І е, син Андрія Кравця, Володимир, <laughs> теж депутат Київради, от в цьому скликанні. Оба були в О П З Ж, так? Е, Старший брат Суто Мамоян, він нардеп Він теж О Пе Зе Же, але в Верховній Раді. І середній син – це Рустам Сутко, ну він змінював там прізвище, але Рустам Мамоян. Він був в Генпрокуратурі, і коли розслідувалася ця кримінальна справа по Поштовій площі, він очолював відділ по зв'язку із по надзору над діяльністю Державного бюро розслідувань, і він зробив все, щоб застопорити ту кримінальну справу, коли вже готові були підозри. Да, це було ще дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Оця місцевість, вона показує оцей котлован, який стоїть в центрі Києва на дуже значному історичному місці. Він показує про, на те, що саме влада Києва робить для того, щоб блокувати, блокувати якісь важливі для міста ініціативи.
На думку Моріної, блокування проєктів річки Почайної, а також Поштової площі грає безпосередньо на руку Путіну, адже ці місця пов'язані головними подіями, з котрих починається політична історія України.
Это единый народ.
Більше того, Путін намагається створити подібний, але геть штучний міф, аби прив'язати до витоків Росії саме Москву, а не Україну.
Можна подивитися з іншого боку, кому це цікаво. Кому цікава ця історія взагалі з хрещенням? Подивитись на нашого північного сусіда, да? Побачити, що у дві тисячі шістнадцятому році е, було поставлено пам'ятник, величезний пам'ятник князю Володимиру на Москві-ріці. Да? Влітку цього року на території нашого національного заповідника Херсонес Таврійський та його хора та поруч з ним у буферній зоні на двадцяти чотирьох гектарах було побудовано такий типу музейно-храмовий комплекс, пов'язаний із прийняттям християнства. Там навіть музей християнства збудували і парк, храм-парк збудували для того, щоб продвигати історію, нібито з цього, з того місця пішло хрещення і пішло, відповідно, створення держави. Зараз Московія і особисто Володимир Путін з цим переймається, вони дуже багато роблять для того, щоб цю історію прийняття християнства, відповідно, створення і розвиток держави притягнути на себе. Таким чином вони говорять, що з них пішли корені. Да?
Занепад історичних об'єктів призводить до втрати пам'яті українців, а людей, котрі намагаються цьому завадити, переслідують, шантажують та атакують. І хоч це і намагаються приховати примітивними корупційними мотивами забудовників, цей занепад грає безпосередньо на руку ворогам України.
Українські активісти такі активісти. <laughs> Нам закривають двері, ми ліземо у вікно, нам закривають вікна, ми <laughs> Заходимо через стіни. І тому зараз ми придумали новий проєкт. Насправді він вже був, але ми реалізовуємо зараз його. Ми створюємо ключ Києва, він буде стояти на Золотих Воротах. І це, я вважаю, от просто це надважливо, тому що містяни, по суті, ми бачимо, втратили владу в цьому місті. Ми, ми бачимо, що, як я казала вже, стартують і реалізуються ті проекти, в яких або особиста зацікавленість керівництва міста, або класний відкат. От. А те, що потрібно містянам, те, що потрібно з точки зору держави взагалі, там щось таке духовне, воно от просто от стопується там десятиріччями. Тому ми зробимо ключ Києва, і ми закриємо браму Києва для цієї корупції, для цього зла, символічно, звісно, да? І відкриємо її для нашої перемоги та добра. <laughs> Тому ніколи не розчаровуюся.